Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою вирушимо у чарівну подорож до світу наших почуттів та емоцій. Ти готовий? Тоді вперед! Що таке почуття? Почуття – це те, що ти відчуваєш у своєму сердечку та душі, коли щось відбувається навколо тебе або з тобою. Почуття можуть бути різними, як кольори веселки. Давай розглянемо деякі з них. Радість. Коли ти радієш, стрибаєш від щастя та смієшся, значить, ти відчуваєш радість. Це як сонячний день, коли все навколо світить і тепло. Сум. Іноді ти можеш почуватися сумним, як невелика хмаринка на небі. Можливо, ти скучив за кимось або щось не вийшло, як ти хотів. Це нормально, кожен іноді відчуває сум. Образа. Це коли ти почуваєшся сумним або засмученим, тому що хтось сказав або зробив щось, що тебе образило. Це як невелика хмаринка, яка може затьмарити твій ясний день, але важливо пам'ятати, що після дощу завжди виходить сонечко. Любов. Це коли твоє серце наповнюється теплом і турботою про когось. Це може бути мама, тато, братик або сестричка, домашня тваринка, друзі або навіть свій улюблений іграшковий ведмедик. Злість. Уяви, що твоє почуття – це маленький вулкан, який іноді вивергається. Коли ти злишся, твій внутрішній вулкан прокидається, але важливо навчитися контролювати цей вулкан, щоб не образити навколишніх. Страх. Іноді ти можеш відчувати страх, як невеличкий метелик, що метушиться у твоєму животику. Це може статися, коли ти щось робиш вперше або коли темно, але пам'ятай, що поруч завжди є хтось, хто може тобі допомогти. Здивування. Здивування – це коли ти раптом побачиш або дізнаєшся щось несподіване, і твої очі стають великими від захвату, а серце б'ється швидше. Це як відкрити секретний подарунок, про який ти дуже мріяв. Дуже важливо не тримати свої почуття в собі. Розкажи про них мамі, татові, бабусі чи вихователю. Коли ти ділишся своїми почуттями, тобі стає легше, а люди навколо можуть тобі допомогти або просто підтримати. Пам'ятай, кожне твоє почуття – це частинка тебе. Вони роблять тебе особливим і неповторним.